Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація один до багатьох за допомогою анотації OneToMany. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, стосовно анотації EmbeddedId і Embeddable ми, в принципі, розбирали в попередніх відео. Також анотації GeneratedValue і SequenceGenerator ми використовували для того, щоб створювати автоматичні значення нашому композитному ключі в полях нашого композитного ключа. В попередньому ще відео ми розбирали, як зробити асоціацію один до одного за допомогою анотації one-to-one. Зараз ми будемо робити асоціацію один до багатьох за допомогою анотації one-to-many. І у нас вона буде двохнаправлена. Ну що ж, давайте тепер розбиратись з нашими сутностями. Підемо спочатку нашу сутність phone. Це наша сутність, вказуємо entity, використовуємо SequenceGenerator для того, щоб були наше значення нашого ключа автоматично засетені. Використовуємо EmbeddedId, щоб наш композитний ключ клас PhoneID, який ми позначаємо обов'язково Embeddable, був нашим композитним ключем. Звичайний конструктор для Hibernate з параметрами для того, щоб одразу створити значеннями код і number. Ми використовуємо GeneratedValue для того, щоб було автоматичне значення нашого ключа при створенні. Вказуємо, що це sequence, і використовуємо sequence, який буде сетити туди наше значення в код і number. Гетери і сетери. Так, тепер у нас асоціація до person один до багатьох. Ми використовуємо анотацію one to many. Йдемо в наш person. Ми вказуємо, що це сутність, звісно ж, ID, одне поле. І ми вказуємо тут асоціацію навпаки many to one. Так як в сутності phone є композитний ключ, тобто він складається з декількох полів, нам обов'язково треба використовувати join column. В принципі, в попередньому відео я більш детальніше розповідав, як це працює. Гетери і сетери. По суті, у нас клас person нічим не відміняється, нічим не відрізняється від попереднього відео, окрім того, що ми тут писали one-to-one, а тут пишемо тепер many to one. І так, phone, гетери і сетери. У нас тут є спеціальний метод setPersons. Він не тільки використовує параметр setted наш persons, але ще кожен person, який сюди приходить, повинен в ітерації засетити цей клас phone.
В setPhone метод. В принципі, можна використовувати setPersons, а можна використовувати addPersons, коли тут буде список створений, там new ArrayList, наприклад, і сюди буде приходити не сетити напряму, а додати, наприклад. Так було б більш правильніше, але, в принципі, для того, щоб показати, як працює, ніякої різниці немає. Можна, в принципі, і так робити, і так. Добре. Давайте тепер підемо в наш сервіс. І так, у нас тут стоїть параметр update, а це означає, що на базі наших сутностей phone, person будуть створені таблиці бази даних, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає, тому при першому запуску нашої аплікації вони будуть створені. Якщо ж вони є і наші сутності якось будуть оновлюватись, то таблиці баз даних також будуть оновлюватись. Давайте зробимо перший запуск нашої аплікації. Так, дивимось. Create table person, ID, code ID, number ID і primary key в нього ID. Далі phone, code, number і ці поля є композитним ключем. Далі ми створюємо sequence для нашого phone а. With 1 починається increment by 1. Так, alter table if exist. Ми створюємо constraint foreign key з person на phone. І ключ буде foreign key композитний також, тому що в phone і композитний ключ з код і number. Тому буде у нас code ID і number ID. Тепер давайте подивимося нашу базу даних phone і person. Супер, створилось. Тепер давайте зробимо збереження наших даних. Йдемо в метод save. Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашу phone а і одразу в метод setPersons передаємо список наших персонів. В принципі, ми їх створюємо через new constructor просто і одразу сетимо в список, тому що у нас нашого персона єдине поле — це ID, воно буде створено автоматично. А зв'язок між phone буде створений за допомогою цього ж методу setPerson, в якому потім ми person робимо двохнаправлену асоціацію і передаємо в setPerson, вибачте, в setPhone через this цей об'єкт. Тобто, в принципі, цей метод робить зв'язку між phone і person двохнаправлено. Далі використовуємо у сесії метод persist і передаємо туди phone, так як у нас тут в нашій асоціації cascade type persist, то у нас буде збережено і phone, і його асоціація з персонами.
Така ж сама логіка: створюємо другого phone а, наприклад, і передаємо його власні персони. Session persist і phone 2, transaction commit і session close. Таким чином створюються phone и і зв'язки між персонами. Ну, звісно, спочатку персони, а потім зв'язки. І так, спочатку ми звертаємося у Hibernate до sequence, якого ми створили, щоб автоматично засетити значення в code number в person. Створюється рядок, потім створюються персони з цими код і number попереднього нашого phone а, щоб був зв'язок. В принципі, така ж сама логіка використовується для створення другого phone а і його персонів. Дивимося. Phone. В нього 1, 2, 3, 4. Так як ми використовуємо sequence для поля і код і number один і той самий, то у нас кожного разу виходить інкремент. Тому буде 1, 2, 3, 4. Якщо ми використовували окремо для код і для number, то в принципі було б там, наприклад, 1, 1, 2, 2. Так як у нас він 1, то постійно робить інкремент. Тепер дивимось. У нашого персона є зв'язок 1, 2 до нашого phone а, а у другого персона під ID також до нашого phone а, у третього вже з другим phone ом, і у четвертого також з другим phone ом. Тобто перші два персони мають один і той самий виходить номер, і третій і четвертий персон також мають інший вже номер, але він співпадає. Ну, так вийшло. У нас двоє людей спілкуються по одному і тому самому номеру. Але не навпаки. Хоча можна, до речі, зробити і навпаки. Щоб у кожного персона було, наприклад, по два phone и. Це навіть було б логічно. Добре. Давайте тепер зробимо діставання. Звісно ж, всередині сесії і транзакції у сесії ми викликаємо метод get і передаємо його person. Тобто ми типізуємо під person, що ми отримали, в принципі, person. Передаємо ID, за якою ID ми хочемо звернутися до бази даних, щоб отримати цього person. Якщо є, то повертає об'єкт, якщо немає, то у нас буде в цій зміні null. Transaction commit і session close. І поза цим всім дійством ставимо бряку. І подивимось, чи є у нас під ID 1 запис в базі даних у таблиці в person. Є ID. І так, у нього є список phone ів. Так, lazy. Ага, ми не можемо подивитися. Що нам треба зробити? Йдемо сюди. Так, ми звертаємося до чого? До person. Так, many to one. Що у нас тут? Eager. Так, а ми викликаємо person. Так, ми викликаємо person. Many to one. Це eager. А ну-ка, секундочку. А ну-ка, давайте ще раз зробимо.
Person. Phone. А, phone ми отримали. Я вибачаюсь. 1, 2. Я ж думаю, що щось не так. Якщо ми хочемо отримати список наших персонів, то нам, в принципі, треба зробити це вже в персоні. Точніше, в phone і. Добре, так. Phone під ID 1 має номер 1, 2. Person під ID 2 буде мати той самий phone. Код 1 і number 2 phone у цього буде. 1, 2. Ну, в принципі, третій буде мати 3, 4. І четвертий також буде мати 3, 4. Потім зробимо запити. Щось затупив, чим мені здалося. А потім зробимо запити для phone у. Так, 3, 4. І четвертий буде також мати 3, 4. Отак. Люди спілкуються, двоє людей спілкуються по одному тому самому номеру 3, 4. Якщо ми зробимо, наприклад, запит на 5, його не існує, у нас буде зміна мати значення null. Це null. Давайте тепер зробимо запити. А давайте подивимося наш запит. Select, значення from person, left join, то, в принципі, може і не знайти. Phone. Так, і робимо, так як у нас композитний ключ, то нам треба робити запити, поєднувати через два поля. Join робити. Так, where phone ID, і тут, в принципі, ID. Давайте зробимо тепер phone. Зміну також міняємо. Так, phone. Phone. І тут у нас повинна бути ID. А в нашому класі phone або сутності phone ID є композитним ключом. Тобто в нашому випадку композитний ключ клас phone ID. Сюди передаємо 1L, 2L. Якщо під такою ID є, то нам поверне phone. Ну, в принципі, повинно бути. Отримаємо phone. Дивимось phone ID 1, 2. О, а тут person вже lazy. Чому? Йдемо наш phone. Дивимося. Базове налаштування one to many. Cascade type, ні. А fetch type lazy. Щоб нам дістати в одному запиті, нам треба fetch type eager, жадібний. Робимо тепер запит, як бачите, немає тут запиту до person. Дивимось, phone, phone ID 1, 2 є. О, і тут у нас два персона мають. Під ID 1 і під ID 2. Робимо запит до phone а під 3 і 4 коди number. Дивимось.
Phone. 3, 4, все правильно. Person, які третій і четвертий. Якщо ми зробимо ID, якої не існує, 3, 5, то у нас буде значення нашої сутності, точніше в нашій зміні, не буде сутності, а буде null. Добре, дивимось на запит. Так, select дані. Тепер тут from phone, все рівно left join на person. Так, on. Знову ж по двом полям, тому що phone композитний ключ, і тут where, так як ми робимо запит по композитному ключу, у нас тут два поля, і в дужках ці параметри. Все правильно. Все відпрацювало. Отже, якщо ви хочете використовувати композитний ключ в вашій таблиці і, в принципі, в сутності, ви можете використовувати анотації EmbeddedId на ключі, композитному ключі класі, а він повинен мати Embeddable анотацію, для того, щоб використовувати композитний ключ. І його поля це будуть полями композитного ключа. Так само, якщо ви хочете використовувати анотацію one-to-many, як в попередньому відео one-to-one зробити асоціацію один до одного, то тут можете використовувати один до багатьох. І для цього вам треба в класі, в якому ви робите асоціацію двохнаправленою, вказати join column, тобто фактично тільки анотація join column, скільки полів в композитному ключі, з якою ви робите асоціацію, тобто з класом, наприклад, phone або сутністю. Там два поля в композитному ключі, тому код і number повинна мати окремий join column. Якщо там було б три поля, робите три join column. І так далі. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.